Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційний підсумок п'ятниці 28 липня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні проговоримо про таке далі коротко. День української державності відзначили на Коломийщині.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Меморіальну дошку загиблим пілотам малої авіації встановили у Коломиї.
Він був офіцер внутрі. Він дійсно був настоящим офіцером в цьому житті.
Кіномитець літописної Коломиї. Відбувся вечір пам'яті краєзнавця та журналіста Василя Нагірного.
Василь був дуже компанійський.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Вбивство під час застілля. Поліцейські Івано-Франківщини затримали підозрюваного. Подія трапилася на Коломийщині у селі Малий Ключів. 24-річний місцевий мешканець під час застілля побив до смерті свого сусіда, повідомляють правоохоронці. 26 липня до коломийських поліцейських надійшло повідомлення про те, що в селі Малий Ключів Печеніжинської громади виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Під час огляду на тілі загиблого поліцейські виявили сліди насильницької смерті. Правоохоронці з'ясували обставини кримінального правопорушення, а згодом особу підозрюваного. Ним виявився 24-річний місцевий мешканець. Він разом із 46-річним сусідом розпивали спиртні напої. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт. Фігурант побив співчарочника. Від отриманих травм 46-річний чоловік помер на місці. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід. За скоєння тяжкого злочину чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. День української державності відзначили у Коломиї. Це державне свято, яке відзначають щороку в Україні у день хрещення Київської Русі України. З цієї нагоди на Вічевому майдані у Коломиї відбулися урочистості.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
28 липня 988 року Володимир Великий хрестив Київську Русь. Ми вважаємо рік заснування Києва, столиці Київської Русі України, точкою відліку, яку недаремно називають місцем, де все починається. День української державності вшановує всі етапи нашого державотворення, а також усіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава.
В цей день я хотів би щиро подякувати нашим воїнам, захисникам і захисницям України, які сьогодні в важких боях і стратою відстоюють незалежність держави.
Сьогодні українці, жителі нашої громади, коломияни, продовжують захищати нашу державність на всіх фронтах, як волонтери, як батьки, як військовослужбовці, як прості люди, які допомагають усім, чим можуть для Збройних сил України. Наші військовослужбовці у боях відстоюють нашу культуру, традиції, рідну українську мову, християнство та нашу історію.
Урочистості з нагоди Дня української державності відбулися й у стінах Коломийської районної державної адміністрації. Перед святковим концертом рятувальникам і працівникам поліції вручили подяки. На заході побували наші журналісти.
Українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якого був Київ. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України.
Який великий розрив у часі між цифрою 30 років і тисячолітньою історією державності України. Протягом цієї тисячолітньої історії ми, українці, не змогли утримати свою незалежність і свою державу. Час від часу ми її втрачали.
Сьогодні держава це там, на Сході. Це є лакмусний папір нашої держави. Так само ви є держава, яка допомагає нашим цим хлопцям сьогодні боронити, ну і дівчатам боронити нашу неньку Україну.
Ми, як ніколи, повинні бути єдними. Тільки в єдності це наша сила, і ми віримо в наші Збройні сили і в нашу перемогу. Хто зараз може на своєму місці, тим повинен займатися.
З нами Бог, країну не здолати, бо ми солдати, бороним нарід свій.
Бороним нарід свій.
Меморіальну дошку загиблим пілотам малої авіації встановили у Коломиї у день другої річниці загибелі коломиянина, легендарного пілота Ігоря Табанюка, який розвівав авіацію на Коломийщині.
Його учні зараз захищають небо України. На аеродромі малої авіації, який зараз не функціонує, встановили меморіальну дошку військовому пілоту Ігореві Табанюку. На фото поруч із ним його син Денис та пілот Олег Сухоруков. Усі вони були закохані в небо і загинули в ньому. Вшанувати пам'ять пілотів та відкрити дошку прийшли рідні, друзі, знайомі. Кожен пригадував свою історію знайомства з Ігорем Табанюком. Усі одностайні, це була людина щира, відверта, яка жити не могла без польотів.
І створив на цьому прекрасному місці школу малої авіації, який горів своєю справою. І я впевнена, десь там, на небесах, горить нею досі. Розправляє свої крила над цією територією і над нашою батьківщиною.
Це втрата і не тільки для родин, а й для нашої громади, тому що є люди, які особистості, люди з великої букви, і це підтверджують своєю справою, своїм фанатизмом, своїм відношенням до роботи, до людей.
Я бачив цей аеродром зовсім по-інакшому. Там були руїни, і тут до полоси можна було добратися, не було нічого. Було дуже складно добратися. Він сюди вклав дуже багато сили, дуже багато любові. Я бачив, як працюючи в магазині, я бачив, як він горить, як горять його очі, як приходили знайомі, і біля нього навколо всі, всі горіли, і він всіх підштовхував до кохання малої авіації.
Ми дуже багато разом проводили дуже гарно час. Зростали наші діти. Мій син молодший дружив з Денисом. Денис був теж надзвичайний хлопчик, теж талановитий і повторював усьому і тата, ну і маму. Мав такий характер, мав такий стержень. Ігор Петрович був людиною дуже світлою, дуже щирою, дуже чесною. Він ніколи не кривив душою, він завжди з любов'ю відносився до всіх.
Ігор Петрович, він був настільки щира і глибока людина, що він за цей коротесенький, коротесенький час дав дуже багато моєму сину. Я дуже дякую.
Ми навчались з Денисом в одній школі, товаришували. Я зацікавився авіацією. Так вийшло, що я попав сюди на аеродром до Ігоря Петровича.
Він зразу мені прив'язав любов до неба.
На жаль, відлетіла душа Ігоря Петровича і відлетіла душа цього аеродрому. Цей факт історії розвитку малої авіації в Коломиї, він говорить про великі здібності як Ігоря Петровича, так і його сина, так і Олега Сухорукова, про ту душу і про ту кількість грошей, яку сюди вкладав Ігор Петрович. Це той перший літак, який він сюди привіз, ну, на якому, на жаль, згоріли, ну, зазнали аварії Денис і Олег. Ми тут скручували на цьому аеродромі докупи, очі горіли, все, ну, хотілося творити.
Ігор Табанюк віддав авіації 40 років. Кілька років поспіль відновлював практично з нуля територію аеродрому малої авіації, який наразі не функціонує. Він створив дві громадські організації. Усе для того, щоб розвивати цю справу в Коломиї. Усе на добровільних засадах. В авіацію Ігор Табанюк вкладав власні гроші, усі сили, час та любов. Про нього його дружина говорить з особливим щемом. Її біль сильний. У небі загинув і чоловік, і її син.
Я зрозуміла, скільки людей зараз гинуть, скільки людей зараз, скільки молодих дівчат, жінок, дітей лишились сиротами. І я себе перепрограмувала і сказала, що тобі треба далі жити, тобі треба помнити за нього тільки все добре і бути дуже благодарною за те, що він для мене зробив за 37 років мого щасливого життя. І тому я вирішила його справу трошки підтримати, щоб я розумію, що всі його учні зараз на війні, нікого тут не лишилось. Він мріяв, ну, ясно, що аеродром розвивати і все остальне, це потім, після війни, це не наразі зараз. Но він мріяв дуже із музей, в нього дуже багато експонатів польотній справі. Він організував навмисно тільки ГО, дві організації. Громадська організація «Бдюсама» і громадську організацію «Авіаколо». «Авіаколо» – це придумав мій син, що авіаційна Коломия. І ви бачите, там намальована писанка наша і крилиця. Вони мечтали, що вони прославлять нашу Коломию і щоб цей аеродром був тільки для людей Коломиї. Він був офіцер внутрі. Він дійсно був настоящим офіцером в цьому житті.
Ігор Табанюк загинув 2 роки тому. Йому було 60. Небо забрало його життя під час авіакатастрофи у селі Шепарівці на Коломийщині. Він разом із трьома пасажирами був у легкомоторному спортивному літаку, який впав на житловий будинок. В авіакатастрофі загинули і Денис Табанюк, і Олег Сухоруков.
Кіномитець літописної Коломиї. Відбувся вечір пам'яті краєзнавця та журналіста Василя Нагірного з нагоди 65-ї річниці від дня його народження. Колеги, рідні та друзі зібралися у музеї історії міста Коломиї, щоб згадати талановитого культурного діяча. Захід відвідала знімальна група телеканалу НТК.
Він не любив такі, щось таке помпезність, якусь щось таке велике. Але у нас завжди так було прийнято, що ранком він прокидався, і ми, і дочка, і я, ми його зразу пішли вітати.
Такими за життя були ранки Василя Нагірного в його день народження. 65-річний ювілей краєзнавця відзначали вже без нього в музеї історії міста Коломиї. Тут він теж проводив чимало часу, пригадує директорка музею Уляна Мандрусяк.
Все своє життя прожив любов'ю до рідного міста, до рідного краю, до своїх людей, до історії, до історичної спадщини. Наукові працівники підтримували, допомагали. В музеї проводилися неодноразово презентації його фільмів, його книжок.
Тож символічно, що захід розпочали з відкриття двох стендів, присвячених Василю Нагірному. Ця експозиція залишиться в музеї на постійній основі, адже він жив своєю діяльністю. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков пригадує, якось допоміг Василю Григоровичу знайти унікальний, неописаний досі хрест, а він знайшов два.
Іде чоловік мені назустріч. І я питаю, кажу, ви не знаєте, тут десь має бути хрест. А той чоловік каже, звідки ви знаєте про цей хрест, бо, каже, про нього вже ніхто не пам'ятає. І каже, веде мене далеко в посадку, у такі зарослі, і там серед гущі зелені постає великий кам'яний хрест. І це був зовсім інший хрест, не той хрест, про який я розповідав пану Василю, а він знайшов і відкрив ще одну святиню.
Професійна ніша Василя Нагірного досі не зайнята. Це відзначають не лише історики, а й колеги-тележурналісти. Головна редакторка нового телебачення краю Тамара Приходько каже, він досі живий у своїх програмах.
Те, що нам його бракує особисто, напевно, навіть і не передати словами. Але насправді кожен раз, коли я ставлю в повтори його програми, для мене і живий залишається. Його голос живий, його програми, його стендапи. Бракує його посиденьок за кавою. Могли говорити з ним про якісь такі речі, з якими я ні з ким про це не говорила, знаєте, якісь такі вищі.
Бракує його і як письменника. Василь Нагірний був патріотом Коломиї, тож чи не всі свої книги реалізовував у місцевій друкарні, здебільшого задля того, щоб вона продовжувала жити. Директор установи зізнається, працювати з ним було на диво легко.
Він є виключення для людей творчих, тому що досвід показує, що з творчою людиною тяжко узгодити всі нюанси, ну, з ним дуже легко. Він був якраз от особистість як зразок.
Бракує його й друзям. Журналіст Андрій Малащук пригадує, Василь Нагірний розділяв своє життя навпіл. Частина для роботи, частина для близьких.
Василь був дуже компанійський, але його неможливо було запросити на пиво, він над чимось працює. Страшенно полюбив руїни. От цегли падає, там якісь щурі бігають.
І десь там ми брали з собою пиво, на руїнах стояли, щось розповідав.
Окрім стенду в музеї історії міста Коломиї, ініціатива «Люди нашого краю» планує виготовити меморіальну дошку про Василя Нагірного. Розмістять її на фасаді будинку, де він жив, за адресою Шептицького, 1. Проєкт уже розробляють і до кінця року планують втілити. Окрім того, інформація про краєзнавця з'явиться в другому випуску проєкту «Коломия в новітній історії», анонсує директор Коломийського педагогічного коледжу Валерій Ковтун.
Тут вміщено 46 осіб нашого міста, які є письменниками, які є краєзнавцями, які є журналістами, які є членами національних спілок. Цей випуск ще не презентований, однак я собі дозволю ввести елемент новизни і презентувати сьогодні вам, шанувальники творчості Василя Нагірного, ось дві сторінки із цього випуску.
А ще усіх небайдужих закликають допомогти зібрати кошти на виготовлення і встановлення пам'ятника Василю Нагірному на його могилі. Реквізити дружини на ваших екранах. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Майже 9 мільйонів гривень для людей, які постраждали від домашнього насильства. Таку суму отримає Івано-Франківська область із державного бюджету. Кошти спрямують на розширення мережі спеціалізованих служб. Детальніше в сюжеті.
Громади Прикарпаття можуть отримати субвенцію на створення спеціалізованих закладів для підтримки жертв домашнього насильства.
Основною умовою є те, що надалі за кошти місцевого бюджету має бути утримання такого притулку чи центру. І відповідно на створення такого закладу також необхідно скерувати з місцевого бюджету 10% розміру цієї субвенції. Освоїти субвенцію ми маємо до кінця 2023 року.
Це можуть бути притулки, денні центри, консультативні служби, які надаватимуть послуги постраждалим від домашнього насильства. Також гроші можуть отримати вже працюючі профільні установи.
З дня прийняття постанови надається 30 робочих днів на те, щоб кожна територіальна громада зважила свої «за» і «проти». Зробила дослідження по чисельності, кількості постраждалих, проаналізувала роботу, яка ведеться. І, звичайно, подала пакет документів. Це може бути і добудова, реконструкція, поточні ремонти наявних притулків і центрів, а також створення нових як шелтерів, так і притулків.
Тих, хто потерпає від побутового насилля та потребує підтримки, є чимало, каже волонтерка Наталія Іващенко. Лише в Івано-Франківську діє два притулки від благодійної організації, де можуть знайти прихисток одинокі матері і люди, які постраждали від аб'юзу.
Ми допомагаємо, це соціальний супровід, якщо потрібно. Одразу жінки складають декларацію з сімейним лікарем. Все так, як має бути. Тобто вони отримують абсолютно все. Це якщо одяг, тобто візочки. Жінка тут отримує спокій і розуміння того, що тут в неї буде все добре. І повір нам, що потім буде, ти головне переступи і стань на цю стежинку.
Щомісяця до неї звертаються нові потерпілі, каже Наталія Іващенко, але покинути тирана може не кожна.
Переступають тільки те, що вони можуть про це наразі сказати.
Більшість чомусь у нас жертва все ж таки вертається до кривдника. Тому що ми ж розуміємо, що це все набуте роками, бо кривдник спочатку знецінює жінку як жінку і, відповідно, підлаштовує її під себе. І коли він говорить людині на протязі декількох років навіть, що вона нікому не потрібна і ніхто тобі не допоможе, вона в це вірить.
А от Любові свого часу набридло терпіти насилля. Так, 1,5 роки тому вона разом із донечкою опинилася в будинку матері та дитини.
Жили, разом готували, разом прибирали, розмовляли з дітьми, гралися, гуляли. Тут надали і психологічну допомогу, і з житлом. Завдяки жінкам, які тут живуть зі мною, я маю змогу залишати дитину і ходити на курси манікюру. Планую йти на роботу.
А ще вже у вересні Любов разом із донечкою переїде в окрему квартиру.
Не потрібно терпіти якісь знущання, і фізичні, і моральні, треба зразу йти. Моя історія – це приклад того, що все може налагодитися.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!